Так, дівчатка, 200-грамовий стакан насипаємо маку. Чи чистенький мак, чи не чистенький. Може, б і треба його і промити. Промию. Промию холодною водою. Так. І ось висиплю в такий келих і помию. На ситечко і вкидаємо назад його в цей келих. Кружка. А по-нашому кружка літрова, да і все. Так, і порядок. Поки що порядок. Цей же стакан 200-грамової сметани. Додаємо сюди у мак. Гарно перемішаємо це все діло. Накрию плівкою харчовою і поставлю на ніч в холодильник. Оце така основна заморочка цьому тортику. Так. О, смакота буде. Ця маса в нас піде у випічку. Все, ставлю у холодильник. Так, дівчатка, 2 яйці вбила, стакан цукру, стакан 200 грамовий, збиваємо. Гарно зіб'ємо. Збили яйця з цукром. Тепер додаємо те, що ніч у холодильнику <laughs> стояло. Це мак із сметанкою. Все гарнесенько сюди Викидаємо. Лопаткою вигрібаємо макосом. А як же? Так. Перемішуємо це все діло лопаткою. О. Так. Ох, і смакота буде. Дівчатка, чайна ложка соди. Набрала чайною, а пересипала у столову, щоб краще було загасити. І гасимо 9% оцтом. О. І це все діло теж сюди. Отако. В тістечко. І зараз просіюємо муку. І все. І будемо випікати коржі. По рецепту йде стакан або ж півтора муки. Ну, так написано. Спочатку стакан просію, залежить від багатьох факторів. Сметана, дивлячись, яка, якщо менше жирності, то вона трошки рідшенька буде. У мене 20% сметанка. А тісто має вийти як густа сметана, тільки не дуже густа сметана. Щоб коржі ж теж були не тверді. Не, ну. Зараз подивимося, але мені кажеться, що треба трішки ще додати. Угу. Ось ще трішки. Отак. О. <laughs> Видно, що кума вареники варила, або й ворота в тісті. Так оце і в мене мука розлітається. Мука у мене Дніпромлин. Я зараз це все. Пішло 1,5 стакана. 200 грамових. Ось таке тістечко вийшло. Ну і тепер, дівчатка, в мене форма, ну, то вона вже зажарена, не грязна ніяка. Вона в мене дуже хороша, але на всякий випадок я її ще масличком і дно, і бок <laughs> змазала. І тепер половину цього тіста виливаю сюди в форму. Духовка в мене вже розігріта. От, і ставлю. Ну, ви дивіться, печіть по своїй духовці, так сказати, як вона у вас пече. У мене на 200 градусів я нагріваю. Ну, може, трошки зменшу. І все.
Засічу, скільки в мене буде випікатися. І погнали у духовку. Так, дівчатка, вже в мене корж один спікся. А пікся десь 15 хвилин. Ну, сухенька. Провіряємо зубочисткою чи шпажкою. Воно ж теж залежить, чи більше тіста <laughs> віллєш, чи менше від духовки. Тому на випічку будете, чи на готовність, самі дивіться по коржу. Ну, десь хвилин 15. Оце так. Зараз цей витягую, другий виливаю і знову духовку. Другий теж спікся. Засікла 15 хвилин рівно. Ой, гарячий. Зараз викидаю на паперовий рушничок і хай холонуть. Тепер варимо крем. 3 столові ложки сметани. Один. Роблю по рецепту, роблю одну порцію. А тоді, якщо мені буде мало, <laughs> ще доварю. Стакан цукру. 200 грамовий. Оце все діло зараз перемішаю і ставлю на вогонь і доведу до кипіння. Цукор із сметанкою починає кипіти. Вкидаємо сюди 100 грам масла, махла. Так, і зараз я ще додам 3 столові ложки какао. Це все гарнесенько перемішаємо, доведемо його до кипіння і все. І крем наш буде готовий. Дамо йому трішки охолонуть і будемо намазувати тепленьким. Крем готовий, хай схолоняє. Смакота буде. Корж один розрізала пополам, намазала кремом. Крем ще тепленький, не зовсім схолов. Так, кладемо другу половинку і намазуємо теж. Тепер другий корж пополам теж змазуємо. Ну, у мене однієї порції крему хватить. Так що можна дві і не варити. Торт готовченко. Чекаємо, хай трішки пропитається. Хазяйка рецепту приїхала і слідкувала, чи я все правильно робила, да, Наташа? все правильно зробила?
Так, так, Правильно, молодець.
Все. І будемо смакувати. Хватило одної порції крему. Дівчатка, <clears throat> він виходить м'якесенький такий, знаєте, вже половини немає. Це зараз підемо з дідулею щось робити, зганять калорії. Що заглядаєш? Дід в окно заглядає. Баби рот не стуляється сьогодні. Угу. М'якунький. Добренький. Оце таке. Так що все в порядку.
Я рецепт